Привіт! Прийшли в ліс гуляти та пити каву. Стіч, смачно тобі? Смачна паличка. Не чую навіть. Стічуня. Пішли далі, пішли. Що він закритий? Ням. Стіч. Можна. Такий фінік. Просить фінік. Хі-хі. Всім привіт! Мене звати Марійка, і це відео на каналі про моє буденне життя.
Коли я монтувала минуле відео, зрозуміла, що це, напевно, моє найулюбленіше відео тут, бо воно таке затишне, справжнє, без зайвих прикрас, ось таке, як воно є. Повертаюсь знову до тієї ж лавочки біля будиночку. Це відео буде трохи схожим на минуле. Я намагаюся більше фільмувати саме ті місця, якими ми ходимо кожен день, щоб запам'ятати ці вулички, так як я розумію, що прийде момент, коли ми змінимо наше місце і більше не будемо проводити тут так багато часу, але нам це місце дуже полюбилось, тому хочеться максимально запам'ятати його таким, як воно є, щоб в майбутньому в будь-який момент можна було підняти всі ці спогади звідси та пам'ятати всі найдрібніші деталі. Тут будуть кадри з лісу, в який ми їздимо майже кожен тиждень, щоб провести час разом, вигуляти стічика, випити кави. Напевно, буде ще трохи кадрів з нашого шопінгу, так як ми не маємо багато речей і особливо теплих на осінь, на зиму, а ще достатньо прохолодно. І, до речі, цей рожевий светрик я купила якраз в той день, ніби в ейч енд ем, але офіційно тепер це наймиліша річ в моєму гардеробі. Сподіваюся, у мене вийшло передати атмосферу цього затишку і дякую вам, що ви залишаєтесь тут, дивитесь далі це відео. Приємного перегляду!
Вау, клас.
Головний герой всіх моїх відео.
Кітік. Уі! <laughs> Перший подаруночок Жені на день народження. Така велика коробка.
Бо там ж дві пари взуття.
Ну да, но все одно вона набагато більше. Вау!
Да.
Уі!
Вау, виглядає, звісно. Виглядають люкс.
Стіж зацінив. Ось тут квіточка ззаду. Кайф. Ти бачив?
Не бачив.
<laughs>
Це класно!
Можна міняти, да.
Вау!
Уі! У мене пухнасті. Пухнасті й рожеві. Оцінка від експерта. Виглядає дуже класно. А є кін для собачок? Да, вони сильно зашнуровані, у мене теж. Клас. Кльові.
Кулінарна книга, на яку ми заслужили. Ось це люкс. Self-care frog. Вчора у нас був shopping day. Ми купили трошки собі теплих речей на осінь, на зиму. І що ви думаєте, приїхали ми додому, відкриваю я пакет, дістаю речі. Вау! Хі-хі! Як багато! Це була перерва на корівок. Ем, приїхали ми додому, відкриваю я пакет, дістаю всі речі і бачу, що там на двох речах залишились ці магнітні пластикові штуки. І нам треба тепер їхати в магазин і просити їх знімати, бо вдома їх зняти не так уж і просто. Але загвоздка в тому, що у нас в місті немає Пул енд Біра, бо ці речі з Пул енд Біра. А найближчий Пул енд Бір – це година від нас. Їхати ми сьогодні не планували туди, тому зараз ми їдемо в Зволе, в Бершку, бо у нас є тільки ейч енд ем, Бершка та Зара, і будемо питати, чи можуть вони нам зняти ці магнітні штуки з, з речей, куплених в Пул енд Бірі. Але в нас не залишився чек. Да? Я його викинула. <laughs> Точніше, я його навіть не забрала з магазину, бо я була впевнена, що все добре, він мені не знадобиться, я не буду повертати ці речі. Які тепер ставки, що нам в іншому магазині знімуть ці штуки пластикові без чеків, без чеку. Я не знаю. Сподіваюся, що знімуть, бо у нас просто немає іншого варіанту.
Женя дуже радий, бо це йому треба мене туди вести, і, скоріш за все, він буде підходити і питати, чи можуть нам зняти. Коротше, отаке. Такі справи.
Півгодини.
Зняли! <laughs> Ми чекали хвилин, хвилин сорок на менеджера, бо продавці не могли зняти без чека.
Привіт, ти забув вже. Забув, що я тут був.
Можна тепер носити. Все, пішли. Пішли на вулицю? Пішли шукати.
Yeah.
Community of Black Dogs.
A community of black dogs.
Пес.
Mm.
О, ну пограйся трошки.
The nice thing is the camping is already empty, quite empty now, so it's easy uh, for us and for them
Yeah.
Стіч.
to walk around here.
Yes.
So they have their playground back.
Термінове включення. Подивіться, які милі листівки. Це найкрасивіші та наймиліші листівки, які я мала в своєму житті. І ось ці дві ще з котиком і бабуськами. Там була ціла серія про цих бабусік, але я обрала цю, вони тут такі милі. Це якісь вівці соціофоби. Вони відразу відходять, як тільки ми підходимо. Кожен раз.
I die like Tinkerbell inside theatrical. When you no longer give me your attention,
Вони завжди тримають дистанцію.
bell rings all concerning things of suspicion.
Як буде peace на їх мові?
When you no longer give me your attention, your attention. I die Like Tinkerbell inside, theatrical, theatrical. When you no longer give me your attention, give me
Вона просто вівця.
I die like Tinkerbell inside, theatrical. When you no longer give me your attention, my bell rings, all concerning things of suspicion. When you no longer give me your attention,
Тобто, поки нас не було, вони знову підійшли ближче і тепер відходять назад.
I die like Tinkerbell inside.